Вітаю вас! Давайте зробимо просту, але м'яку, легку і дуже ефективну практику, яка розкриє вашу грудну клітку, покращить мобільних, мобільність кульшових суглобів, також витягне ваш хребет і збадьорить вас на цілий день. Отож, ми починаємо. Прикрийте свої очі, плечі і лопатки в сторони і вниз, і ніби штовхнули в таз, потягнули плечі лопатки вниз, витягнули себе, витягнули спинку, витягнули маківку, прикрили очі і заспокоїлись. Все буде добре. А ви зараз приділяєте увагу собі, собі і своєму тілу. Робимо вдих, тягнемось догори руками через сторони, витягнули спинку. І видох, ніби погладили простір. І знову вдих, потягнулись. І видох. І ще разочок вдих. І видох. Чудово. Зараз ми плечима йдемо вперед, вверх, назад і вниз. І знову вперед, вверх, назад і вниз. І повні круги, хоча б п'ять-шість разів. Три. Це в нас уже чотири. І п'ять. Зараз рух в другому напрямку. Вниз, назад, вверх, вперед. Вже три, чотири і п'ять. Чудово. Я сиділа на кубику, ви можете сидіти також на подушці, на кубику, будь-на що, щоб у вас стояли розкриті ваші тазобедрені суглоби. Добре, зараз руки назад. Ми опираємось руками ззаді, щоб спинка наша мала опору. І ми наші ноги колінко на колінко, стегно на стегно, ступня на ступню, руки назад. І ми зараз просто будемо розкривати також наші кульшові суглоби і одночасно працювати з м'язами тазового дна. Вдих, розкрились, закрились, розкрились, закрились, розкрились, закрились. Не спішимо. Ми опираємось руками. Відчуйте роботу в вашому хребті, відчуйте роботу в поясниці і відчуйте, розслабте ваші стегна і відчуйте роботу в тазостегнових суглобах.
Розслабте пах, розслабте своє лице. Ще трішки. Дуже-дуже-дуже добре. Чудово. Сідаємо рівненько, витягуємо перед собою ноги, ступні. Упираємося знову руками. І ступні ваші вперлися, а ви носками тягнетеся вперед. Це вдих і видох на себе. А вдих, видох на себе. Вдих, видох на себе. Вдих, видох на себе. Вдих, видох на себе. І ще разочок вдих і видох на себе. Прокрутіть вашими ступнями, відчуйте роботу у гомілкостегнових суглобах, в іншу сторону. Розслабте свої ноги. Дуже добре. Зараз витягніть спину, і ми пропрацюємо з нашими ягодицями, також і з нашим попереком. Що ми робимо? Ми рухаємось, тягнемо ногу одну за другою назад, допомагає собі ось такими рухами корпусом. Не шарпайте дуже, все ж таки більше піднімайте ваші стегна вверх. І пішли назад, вперед, ще назад. Чудово. Зараз виходимо в позицію котика. Ваші коліна на рівні ваших, вашого тазу. Долоньки на, на рівні плечей. Але ми зараз розкриваємо повністю наші долоні, вказівний і великий палець повністю приклеюється ніби до коврика. Тобто ми плотно відчуваємо, плотність відчуваємо нашого килимка. Що ми робимо? Робимо вдих, округлили спинку і видох, прогнулися. Вдих, Працюють всі ваші хребці вашого хребта. Починаючи поясничний відділ, грудний. Між лопатками ми розкриваємося. Знову вдих. І між лопатками штовх... розкриваємо цей простір, штовхаємо в небо. І видох. Знову вдих. Живіт злегка підтягніть. З диханням ми працюємо в іншому відео. Зараз ви робите під свій ритм дихання. Ще трішки. І видох. Дуже добре. Виходимо в собаку мордою донизу. Пам'ятаємо, що долоньки наші прижаті. Робимо вдих, упираємося носками, піднімаємо куприк догори, витягуючи задню поверхню ніг. Але зараз, щоб зняти цю ще, можливо, непривичну для нас напругу, ми згинаємо то ліве, то праве коліно і п'ятки то одна піднімається, то інша піднімається над підлогою. Таким чином витягуємо то ліву задню поверхність ноги, то праву. Долоньки ваші прижаті, розслабте шию, розслабте лице. Дихайте вільно. Ще трішки. Шукайте задоволення від практики. Робіть в своєму ритмі. Чудово! Зараз ліва нога стає на серединку килимка, права нога потягнулася догори, витягнулась права нога, і ми прокручуємо нашими, нашим ступньою правою повний кружочок. Упираємось руками, ще трішки в іншу сторону. Чудово згинаємо праву ногу в коліні і прокручуємо вперед, вбік і назад в тазос, тазобедреному суглобі. Дихайте вільно. Зробимо хоча б п'ять разів. Три рази я зробила, це вже чотири, п'ять. І міняємо напрямок всередину до себе. Один, два, Три, чотири, п'ять. Чудово, міняємо ногу. Права нога на середину килимка. Витягуємо ліву ногу. Потягнули ліву ногу, витягнули і прокрутили голеностопчик ваш повністю в одну сторону і в іншу. Чудово. Згинаємо ліву ногу в коліні і прокручуємо кульшовий суглоб. Один, два, три, чотири, п'ять. Всередину. Один, два, три, чотири і п'ять. Дуже добре. Зараз ми опускаємося на колінки і штовхаємо таз назад на п'ятки. Як відштовхнули таз назад на п'ятки, через правий бік підіть вперед корпусом. І знову таз через правий бік назад до п'яток, через лівий вперед. Через лівий ми йдемо назад, вперед. Відчуйте витягнення також вашої спинки. Відчуйте глибоке витягування вашого поясничного відділу хребта. Відчуйте свої сідниці. Через бік. Дуже приємна вправа. Знову повторю, через правий бік ми йдемо на п'ятки і вертаємося через правий бік вперед. Через правий на п'ятки і вперед. Якщо вже прийшли через лівий бік на п'ятки і вперед через лівий, через правий, вперед, через лівий, вперед, через правий, вперед, через лівий. Дуже-дуже добре. Зараз попрацюємо з грудною кліткою. Розкрийте свої пальці широко і долоньки поставте навіть ширше, ніж ваш килимочок. І пальці дивляться один на одного.
Грудна клітка опускається донизу, до килимочка. Ваші лікті згинаються. Ми робимо вдих і грудною кліткою ніби по коврику проходимо до правої долоні тут, округляючи спинку, піднімаємося вверх через правий бік, центр, переходимо на лівий бік, до лівої долоньки схилили грудну клітку, проходимо скрізь килимок і знову до правої долоньки вверх. Ось такий малюємо круг в нашій грудній клітці. Дихайте вільно. Лікті то згинаються, то випрямляються. В іншу сторону. Ви відчули роботу в лопатках, в ліктях? Дуже добре. Зараз сідаємо, попрацюємо з м'язами пресу. Пам'ятаємо, наскільки це важливо, щоб наші внутрішні органи і наш живіт був, мав правильне положення. Також ми забираємо, якщо в нас хороший прес, ми забираємо напругу з поясниці. А поясниця, вона завжди перша, вона завжди більше всього на себе бере напругу. Ми зараз лягли рівно, плечі, лопатки, все рівно на одній площині. Відчули поясницю. Зараз ваші ніжки, коліна, голені також з'єдналися разом, ступні разом. Ми переплітаємо пальці рук, ставимо ззаді на нашу потилицю і пробуємо ліктем потягнутися до лівого коліна. Правий лікоть тягнеться до лівого коліна, права нога випрямляється. І видох, повернулись назад. Але також робіть так, щоб лікоть інший, який залишається на підлозі, щоб залишався і не відривався. Пробуємо. Не обов'язково, щоб це все ось ви досягнули коліно, лікоть. Видихнули. Більш важливо залишити лікоть правий на підлозі. Видихнули. Дихаємо вільно.
Лікоть направляється до коліна різноіменної ноги. Ще трішки. Чудово, якщо ви робите зі мною. Добре, опускаємо наші ноги, ступні. І ступні на рівні вашого тазу. Зараз ми розводимо долонь, руки і розкриваємо наші долоні. Плечі вниз, відчули також лопатки на підлозі, відчули поясницю. І направляємо наші коліна в одну сторону, а голова розслаблено, м'яко котиться в праву сторону. Видох, серединочка, вдих, колінка в іншу сторону, голова направилась в противоположну сторону. Видох, середина, вдих, видох. Ще разок вдих, видох, вдих, видох, вдих, видох, середина. Відчувайте глибоке витягування вашого поясничного відділу. І ще трішки. Дуже добре. Зараз захопіть ваші коліна вашими руками, похитайтеся в сторону, в правий, в лівий бік. Помасуйте спинку вперед-назад. І акуратненько сідайте. Не спіша, я трішки швидше сіла, але ви можете сісти більш спокійно через бік. Вирівняйте спинку, сядьте, прикрийте свої очі і відчуйте, відчуйте знову своє тіло, як воно пульсує, як воно наповнилося свіжою, здоровою, чистою енергією. І це ваш ресурс, який буде працювати на вас.
І якщо ви пам'ятаєте про те, що ваше тіло унікальне, і просто практики, і просто якісь вправи з Ютуба – це не для вас. Тому я запрошую вас на індивідуальні заняття, з яких ми пропрацюємо ваше тіло по ваших запросах, по ваших потребах, по вашій структурі тіла. І воно буде працювати вже ефективно, вже з перших занять і тільки на вас. Отож, до зустрічі!